Для чого Путін літає на ядерних винищувачах, кому посилає які сигнали? Які сигнали ми отримали з німецького Бундестагу? Там слова «Таурус» немає, але надії на нього, в принципі, є. І що це за вечеріночка без кінця відбувається в російських окупантів? Так видається, може, вони ніколи не були на Казантіпі, ну тепер побувають на тому світі. Ірина Узлова, моє ім'я, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, традиційно з нами щодня по буднях. Олександре, привіт, рада бачити. Слава Україні!
Привіт, героям слава.
Путін покатався на Ту-160, політав, Пєсков виходить, каже, воєнна тайна. Сміялася довго з таким червоним обличчям, чи то від сорому, чи то від брехні. І вже Захід каже, це так Путін показує свій якийсь ядерний потенціал, тому що ось ці Ту-160М, вони здатні, є 10 таких модернізованих бомбардувальників, і такий літак може нести 12 ядерних ракет малої дальності. І я тут жартувала, що вони, як ото, це ж Ілля Муромець називається цей Ту-160М, і вони як просто Альоша Попович Путін і Добриня Нікітич Пєсков. Що це за сигнал, чи він просто так літає?
Ну, я скажу, що такий парк літаків може бути значить, знищений за день-два при бажанні Заходу, розумієте? Тобто це ж сигнал посилай, не посилай, головне була б реакція Заходу. Ну, я скажу, що не треба шукати жодного підтексту, насправді. Тут це звичайний мачизм, те, що називається. Тобто Путіну треба підтримувати імідж, що ого, сили є, зараз я вам покажу мощь російського оружия, ще й сам на ньому політаю, значить, продемонструю, наскільки ми сильні, могутні і тому подібне. Це елемент передвиборчої кампанії, довкола чого ще ж Путіну її будувати, як не довкола мілітаризації, культу побєдобєсія, культу зброї і так далі. Тобто абсолютно природні зрозумілі речі, він не вперше літає на літаку, ну це з тієї ж опери, що й фотосвітлини, там, значить, на коні, де він з голим торсом, там ось це. Ну, тобто це все з цієї ж опери доводити, що такий сильний, все під контролем, ще й на літаку літає модернізовано. Як Путін сказав, ну це новий самоліт, ну це ж самоліт не новий. Вони ж нові не конструюють і не будують такі, вони модернізують. Це з цим Ту-160 носяться, наскільки я пам'ятаю, значить, вони постійно його використовують, постійно, але от треба звернути увагу, що удари наносять по території України Ту-95 в основному, або Ту-22М3, Ту-160 злітають, літають, але їх бережуть.
Угу.
Тобто вони дуже цінні для Росії, їх не так багато, і це ж все тримається, що це цим треба залякувати Америку. Ну, це ж все на Америку, це їх треба залякувати, значить, показувати, яка в нас серйозна зброя на півночі, полетимо на північний полюс і звідти щось випустимо по Алясці. Ну, тобто, ось, власне кажучи, все, що тут треба розуміти, і все, як це потрібно сприймати, тому що самі по собі літаки, ну так, є вони. Чи становлять вони суперзагрози безпосередньо для Заходу, ну певні загрози становлять. Ну, я майже впевнений, що американці дуже добре знають, і британці, і не тільки, де ці літаки розташовуються, в принципі, де вони знаходяться. Ну, якщо дроном можна було дістати Ту-95 в Енгельсі, чого хтось думає, що Томагавк чи інша ракета не дістане Ту-160 в Оленії? Взагалі дивна річ. Тим більше підлетять з півночі, у них же ж там ці ЗРК і ПВО розвернуті на Фінляндію. Як вони казали, коли по Петербургу прилітало, отам, значить, по НПЗ. Ну, вони ж не бачили, тому що вони з Фінляндії чекали. От, а прилетіло звідки не чекали, а чекали з Фінляндії, що з Фінляндії буде летіти. Ну от, власне кажучи, от така от ситуація з цим.
Ясненько, гаразд. Про ще один мачизм, але від слова «мочить». Просто праздник тот же, раз второй, а може навіть третій. Речниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк підтвердила удар по полігону російських окупантів на лівому березі Херсонської області. Каже, були три атаки, було феєрично, фантастично, прицільно і ліквідовано близько, навіть більше, кремлівські помийки пишуть, 60 загарбників. За її словами, там відбувалося тренування штурмових груп, а окупанти відпрацьовували злагодженість своїх дій. Ну так злагоджено на той світ і полетіли. Водночас кремлівська табакерка, є така телеграм-помийка, вона пише, що там чекали мало чи не Теплінського, і, можливо, навіть Теплінський міг бути ціллю, і він за 10 хвилин буцімто на ось це шикування не встиг. Как жаль, как жаль, наступний раз встигне. А є такий воєнкор, злочинець, 13-й, він такий істерик, такий, він постійно панічними настроями, атаками, і він так записує серед матів, я ледь вичленувала взагалі те, що він прокоментував по цьому прильоту. Ну, суть така. Каже, чого їх постійно шикують в чистому полі, що не в бліндажі, що не в гаражі. А Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», каже мені сьогодні, правильно, хай шикують. По-перше, повітря свіже, по-друге, не приведи Господь коронавірус. А так зразу, якщо що, і мучитись не прийдеться. Втім, дехто каже, що да, 60 плюс другий раз після Волновахи за 2 доби це непогано, але тим не менше, ну наскільки це ефективно. Олександре, наскільки це ефективно і чого вони такі дурні?
Справа в наступному, що Теплінського не було. Я скажу, тому що Теплінський боїться, по ньому вже його раз уже мало не дістали, і він після того в цьому плані старається так, себе береже.
Жаль.
Тобто в цьому він себе буде берегти, тому що він боїться. Тому там була інспекція дійсно з командування групи армії Дніпр, яка фактично зараз виїжджає на смотр військ, на перевірку їх готовності, підготовки.
Угу.
Зараз же ж рознарядка пішла. Тому з'явився і Герасимов, зокрема. Він же з'явився там для нагородження що наведіть порядок в військах, як вони кажуть. Ну, тому що що відбувається взагалі, який стан, яка ситуація і так далі. І тому, знову ж таки, я хочу нагадати, що 2 чи 3 місяці тому Путін публічно згадував про Кринки. Він говорив про те, що ну так, цей же плацдарм, який утримує невелика кількість українських військ, він сам визнавав невелика кількість українських військ, при цьому ж розуміючи, що переважаюча кількість російських військ протистоїть, і кажучи про те, що невелика кількість українських військ, і з ними доволі швидко, можливо, розберуться, так? Ну не вдавалося. Ну комусь же відповідати за це прийдеться. Тому зараз пішла бурхлива діяльність, що значить продемонструвати, тим більше на тлі того, що Шойгу зробив фальстарт і заявив про те, що Кринки взяті, ну, треба ж, значить, комусь відповідати. І тому зараз група армії Дніпр, і не тільки Дніпр, інші так само почали інспекційні ось ці перевірки того, що відбувається у них в військах. Який стан, який рівень підготовки, значить, який моральний стан підрозділів і так далі, і тому подібне. Тобто цілий комплекс дій вони почали там, скажімо так, проводити, цілу, скажімо так, бурхливу діяльність вони розвели. І оце, власне кажучи, зараз це відбувається там. І ми бачимо, що в даному випадку мова йшла про те, що потрібно провести стрільби. Ну і от, власне кажучи, ці показові стрільби вони вирішили влаштувати. Ну, от влаштували так, що прилетів по ним Хаймарс.
Олександре, а про кремлівські різні джерела, які буцімто наближені до Генштабу їхнього, до Міністерства вступлень, кажуть, що не виключено, що є кроти серед окупаційної армії, які здають ось такі позиції, що по них так точно прилітає. Це дійсно може бути, що вони зливають самі один одного і з якою тоді мотивацією? Чи це в нас так все як на долоні, щоб вони не думали, що для них є якісь безпечні місця на наших тимчасово окупованих територіях? Чи це такий симбіоз всіх цих дій?
Все може бути, і кроти, звичайно, можуть бути, і агентура, яка співпрацює з українською розвідкою, безумовно, тобто агентура на місцях. Мотивація абсолютно різна, в когось фінансова, в когось інша. Це вже така, скажімо, не суть важливо, але безумовно це цілий комплекс, тому що треба ж розуміти пересування, треба розуміти керівництво фактично угрупуваннями військовими. Це ж іде полювання, вони фактично завжди під прицілом. І треба розуміти, де вони пересуваються, куди вони мають прибути, отримати підтвердження, що вони прибувають. Це ж не так просто, і ти не зможеш постійно їх вести десь з повітря. Тому, безумовно, може працювати і агентура. Я думаю, що вона і працює.
Вочевидь, працюють сили спротиву, люди, які з окупованих територій під серйозними ризиками, але діляться певною інформацією. Чому Росія постійно проводить різні там так звані фільтраційні заходи, залякування, репресії застосовує просто серед всіх? Тому що вони бояться, вони знають, що населення переважно нелояльне до окупантів, і тому це може відбуватися. Тому так, звичайно, а як же ж? І кроти можуть бути, які здають відповідну інформацію і позиції, безумовно.
Дуже добре. Чим більше їх буде, тим більше буде ось таких них дискотек. Ну, вони ж люблять порозважатися, от їм і феєрверки. А феєрверки будуть, очевидно, їм скоро від винищувачів F-16, які з'являться в нашому небі на початку літа. Так все виглядає, були заяви Foreign Policy, транслювали від Нідерландів. Тепер Данія, міністр оборони каже, все дамо, на початку літа з'явиться. Звісно, так не загадує наперед, але тим не менше каже, якщо все піде по плану, то все буде окей. Сьогодні президент України Володимир Зеленський на ставці Верховного головнокомандувача також обговорював останні штрихи підготовки для отримання нами винищувачів F-16. І тут ніколи не було, і не от знову, але з'явилося. Генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю нашій колезі Зоряні Степаненко з Радіо Свобода каже, що відповідно до всіх норм міжнародного законодавства Україна може бити з винищувачів F-16 по території Російської Федерації. Але є, очевидно, загвоздка, тому що згадуваний вже мною військовий експерт Олександр Коваленко каже, бити можна, але чим? Потрібно тільки своїм озброєнням, бо тут уже буде ця червона лінія, яку вічно проводить переляканий, дещо занепокоєний Захід. Чи буде нам бити чим з F-16? І все-таки наскільки це свідчить про певний злам, ось така заява?
Ну, по-перше, думаю, що F-16 будуть, скажімо так, принаймні нідерландські будуть раніше, ніж літо. Є підстави це вважати. Росія дуже цього боїться. Ви бачите, що вони постійно намагаються вражати аеродроми українські, це ж постійно відбувається. Я думаю, що і ці іранські ракети, вони їм знайшли призначення в першу чергу це бити по українських летовищах. Зірвати поставку F-16, як думає ворог. Тобто, ну, спробувати, скажімо так, або це відтерміновувати, або зривати. Я думаю, що не вийде. Попри все, попри те, що і кінжалами намагались діставати вже і чим тільки хочеш, і не вдавалось, сподіваюсь, не вийде і в цьому випадку. Але ворог доволі таки серйозно активізувався, відчуваючи, скажімо, ну, те, що F-16 на підході. Тепер щодо озброєнь. Ну, безумовно, що озброєння потрібно, і коли ми говоримо про F-16, нам неможливо його передати без озброєння, тому що тоді це useless, тобто воно не має жодного сенсу. Цей літак нам тоді не потрібен. Нас не буде його чим озброїти. Ми його нічим не озброїмо, крім західних систем озброєння. І тому нам потрібні ракети. Я хочу нагадати, що ще колишній командувач Об'єднаних сил генерал Наєв в інтерв'ю українським медіа говорив про те, що ми отримуємо F-16 із ракетами JASSM.
JASSM є в двох версіях. Це 450 кілометрів і 950 кілометрів, тобто до 1000, залежно від того, від типу. Тобто F-16 здатні наносити ракетні удари ракетами майже на 1000 кілометрів. І ось у цій версії, коли ми говоримо про територію Росії, нам би це дуже знадобилося. Тому що 450 – це не так багато, а от 1000, ну, скажімо так, це вже зміна взагалі підходів, і це зміна навіть стратегічної ситуації з точки зору можливостей наших наносити удари по ворогу. Це дуже важливо. Подивимося. Я думаю, що Єнс Столтенберг не робив би просто так ці заяви і не висловлював би точку зору виключно, тому що, з одного боку, це може бути його точка зору, ну, то він її поширює, він каже, що так, а так має бути. Але найважливіше, чи це точка зору, яка підтримується Сполученими Штатами. Якщо ця точка зору підтримується американцями, то тут проблем немає. Тобто F-16, американські літаки, американські ракети, все ми можемо застосовувати, отримали добро і вперед. І ось тут найважливіше, чи синхронізована ця позиція. Якщо вона синхронізована, це дуже добре, це справжній, скажімо так, дуже хороший прецедент для нас і певний прорив в сенсі можливостей застосування озброєнь. Це треба сприймати саме так. А можливо, я би не виключав, що це вже є способом реакції НАТО і наших західних партнерів на те, що Іран передає ракети Росії. І це Іран і Росія проходять черговий виток і, скажімо так, черговий крок роблять ескалації. А Україна і наші партнери в цій ситуації, ми відповідаємо, ми реагуємо. І ніхто не, скажімо так, не закине і не зможе закинути того, що, дивіться, мовляв, Україна робить якісь кроки там ескалації. Ну, на жаль, є і такі думки в політичних колах, особливо в Європі. Цього вже ніхто не скаже, тому що Україна діє у відповідь на ескалацію з боку загроз. Ну, Україна вже давно діє нашою стратегічною авіацією, тими дронами, які літають по Росії. Але наші партнери діють у відповідь на іранське постачання зброї і на відповідну ескалацію з російського боку. Ось так це може бути сприйнято і так це можна трактувати.
Не знаю, я не впевнена, чи в Сполучених Штатах Америки також знайдеться консенсус. Ми бачимо, як їх зараз хитає. Джо Байден знову звертається до Конгресу, каже, що це єдина така зброя дати допомогу Україні, яка допоможе зупинити Путіна. Але там Ну, вони поки взагалі на канікулах, Палата представників Конгресу 28 числа. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, виходить із публікацією, з таким блогом, де каже, що зараз вирішується історія, по суті, всього століття нашого, і саме від Сполучених Штатів Америки залежить, як вона буде писатися і чи якраз от буде перемога демократії над цією вже без перебільшення коаліцією диктатур. Він має на увазі Росію, Іран, має на увазі КНДР і ті, хто навколо них ще такі дрібні сателіти поєднуються. Ну от буде ця перемога написана Сполученими Штатами і нами? Не дадуть вони слабину перед диктатурами, бо ж якось це виглядатиме негоже.
Ну, хочеться вірити, що не дадуть. Ну, певна слабина вже є. Тобто ми ж не можемо заперечувати цього. Ми повинні констатувати і називати речі своїми іменами. І певна слабина вже є. І, скажімо так, ну, давайте визнаємо, що доволі таки м'яка політика Сполучених Штатів по відношенню до того ж Ірану призвела от до наслідків, які зараз є. Ну, тобто це, мені здається, очевидно. Брак рішучості в діях по відношенню до Ірану, до аятол, до іранської політики, вона призвела от, зокрема, до таких кроків. І це так само факт. І я бачу, що тут сценарій такий, що американському істеблішменту потрібен якийсь трус, тому що мені чомусь здається, що вони не в повній мірі розуміють рівень загроз і оцінюють ситуацію. Тобто вони ставляться доволі таки, певно, спокійніше до окремих речей, ніж ті ж європейці. І вони, скажімо так, зараз дуже активно пішли у внутрішню політику, пішли в виборчий процес. Видно, що орієнтовані на Трампа республіканці не будуть знову ж таки відмовлятися від ідеї пробувати хитати ситуацію через південні кордони. І я би сказав так, що, ну, розумієте, ми теж коригуємо позицію. Ось це інтерв'ю очільника української воєнної розвідки Кирила Буданова, де він сказав про те, що, ну, у 2024 році ми будемо в обороні, а якщо втримаємо фронт, то в 2025-му за допомогою наших партнерів, можливо, підемо в наступ. Тобто є оцінка ситуації того, що на американську допомогу з точки зору підготовки якихось наступальних дій з нашого боку цього року розраховувати не доводиться. Тобто, коли б вона не була, вона вже запізніла і вона не дасть нам можливості реалізувати певні дії вже цього року. Тому ми розраховуємо на наступний рік, розраховуємо на Європу і на власні сили. І я би все-таки менше розраховував на Сполучені Штати і їх підтримку в найближчі кілька місяців.
Так, треба готуватися до таких викликів. Ну, тим часом Велика Британія, яка дала нам черговий пакет допомоги і також хорошу зброю для того, аби вражати позиції окупантів на українському фронті. Ми, в принципі, не дивуємося цьому, тому що Британія оголошувала нові пакети. Зокрема, ми отримаємо 200 браймстоунів. Я так розумію, що це дозволить боротися із російською технікою в непоганих таких масштабах. Це високотехнологічна самонавідна ракета. І от Британія і на військовому, і на дипломатичному фронті тримає свої позиції, статус лідера. Росія повинна заплатити за свою агресію в Україні, заявив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон на закритому засіданні групи 20 у Бразилії. А Сергій Лавров слушає да єст, сидів і слухав, значить, все це. Пише про це Індепендент. Каже, що низка головних дипломатів критикували всю повномасштабну агресію Російської Федерації. Лавров сидів і слухав. З нього, напевно, цей раз не ржали, бо не встигли. У мене взагалі питання, а чого він досі там сидить на саміті G20 на рівні міністрів закордонних справ? Ну, доколі?
Запрошують, запрошують, запрошують головуючі, в даному випадку Бразилія, і тут нічого не зробиш, тому що немає, скажімо так, більшості у Заходу в тому, щоб саме в двадцятці заблокувати це. Ну, тобто, якщо з вісімки виключили Росію, викинули, то тут, в принципі, не вистачає, знову ж таки. Це було помітно, до речі, по декларації двадцятки минулого року, так, з саміту в Індії, тоді, здається, він проходив, і він був присвячений якраз темі України. Видно було, як поділилися Захід, фактично, і інші країни, там, ну, по орієнтації, по оцінці російсько-української війни і так далі. Ну, те, що він там сидить, я скажу, мало в чому допомагає насправді. Ну, тому що це не дає якихось абсолютно переваг Росії, тому що більшості, як би там не було, вони не мають. І як би там не було, навіть країни, які є фактично нейтральними або намагаються зберігати нейтральність, вони теж не поспішають реагувати на Росію і поглиблювати свою співпрацю. А те, що сказав Кемерон, це абсолютно правильно. Ось це абсолютно цілком закономірний правильний підхід. Вони, до речі, досить цікаво, консерватори зараз, консервативна партія британська так вибудовує мости досить потужно з республіканцями, до речі, з тими республіканцями, які орієнтовані і на Трампа, в тому сенсі, щоб фактично, ну, треба розуміти, що Британія так само претендує на певне лідерство, зокрема в Європі. І їм би було непогано, якби Сполучені Штати, фактично Трамп, можливо, якщо виграє президентські вибори, дав можливість саме Британії, скажімо так, ну, проводити в тому числі там проамериканську політику в Європі, підтримувати Україну, протидіяти Росії і так далі. І це було б непогано для нас, тому що ми би тоді точно не опинилися ні без допомоги, ні без підтримки. Бо там доволі такі хороші зв'язки у консерваторів британських і республіканців. І вони доволі таки, до речі, з оптимізмом дивляться, без такого розпачу і песимізму на те, що якщо переможе Трамп, то катастрофи не буде.
Своє слово сказала сьогодні і міністерка закордонних справ Німеччини Анналена, вибачте, Бербок, виступаючи сьогодні цілий день таким із закликом до Лаврова. Каже, якщо ви дбаєте про людське життя, якщо ви дбаєте про свій народ, про російських дітей і молодь, трохи наївно вона, звісно, це згадує, ви повинні зараз закінчити цю війну. Ну, ми ж знаємо, що своїх не бросають, не считають, ну, але Анналена Бербок, представниця демократичного цивілізованого світу, то сказала, як воно би мало виглядати, да? Але, в принципі, Лавров навряд чи це почув, хоча, може, і спозорився. І не дарма я ще згадала Німеччину, ми сьогодні всі її згадуємо, намагаємося розібратися. Так видається, що хитромудро вчинила Німеччина, і, зокрема, і наша дипломатія, і так видається, що оту дипломатія, коли ми якщо критикуємо, інколи відпрацьовує дуже добре. Наш добрий друг, хороший народний депутат і очільник парламентської делегації при асамблеї НАТО Єгор Чернєв каже, що Бундестаг таки проголосував законопроект, в якому немає слова «Таурус» як такого, але є слово «далекобійні ракети», які здатні влучати по глибокому ворожому тилу. А в принципі, оскільки на озброєнні в Німеччині більше немає нічого такого далекобійного, окрім як Таурусів, то тут можемо, очевидно, ставити слово «дорівнює». І тепер, значить, м'яч на стороні лише канцлера Німеччини Олафа Шольца. Ну що, він заб'є його влучно чи промаже?
Я скажу так, я сьогодні вже сказав і повторю, що, як мені здається, <laughs> це рішення дуже хороше, воно потрібне і добре, що воно є. Єдине, що члени Бундестагу не до того скеровували свої, скажімо так, заклики. Бо це треба скеровувати до президента Сполучених Штатів Байдена. Я поясню чому. Тому що Шольц дивиться і чекає, коли Байден дасть Україні атакамси, а тоді дасть Тауруси.
Атакамси. Дальні.
І це вже дуже чітко помітно. Інакше дуже важко пояснити, чому фактично від серпня йдуть ці дискусії, чи навіть від кінця липня 23-го року про Тауруси. А воно все, ну скажімо так, то потрібно проголосувати, то ще, то ще відтягується, відкладається. Аналогічна ситуація з танками. Дали британці челенджери, американці пообіцяли Абрамси, і ми отримали, а потім німці підтягнулися з леопардами. Я хочу нагадати, як це було зрештою.
Так.
Так само і тут. Я думаю, що німецький канцлер Шольц, він чекає рішення від Сполучених Штатів, від адміністрації президента Байдена надати Україні ракети. І зараз мені відомо, що, в принципі, американська адміністрація шукає поза рішеннями Конгресу, поза тим, як фактично обійти Конгрес, певні рішення. І зараз є ж атакамси є в окремих європейських країнах, Румунія, Литва і не тільки.
щоб ці країни передали Україні хоча б десяток штук. І це було прецедентом, скажімо так, для Німеччини. І тоді фактично буде елемент тиску на Шольца, тому що на нього не спрацював тиск британців і французів Storm Shadow і Scalp G, йому все ще треба американці. І, в принципі, допоки цього не станеться, я думаю, що німецький канцлер, він фактично утримається від рішення передачі Україні Таурусів.
А це він так просто любить грати в команді, чи що? Чи все-таки через щось непокоїться?
В команді, щоб він не перший, знаєте, ну тут це дуже політично, тобто треба ж розуміти, що вся політика, яка була Німеччини, скажімо так, попередні років 20, вона так чи інакше була орієнтована на зміцнення зв'язків з Росією. І це факт. І так, відбулася трансформація. Так, німці дуже багато допомагають Україні. Це дійсно так, і ми за це вдячні. Але якісь, скажімо так, певні елементи політичні, я не назву це сентиментами чи чимось, чи це відчуття провини за Другу світову війну. Там дуже багато моментів насправді, чи що не дають, скажімо так, діяти доволі рішуче. І тому німецький канцлер хоче, щоб це виглядало як колективне рішення, що він частина ось цього колективу, який надає підтримку Україні, що він не є ініціатором, і він там не перший і так далі. А от він діє в коаліції зі Сполученими Штатами, з лідерами вільного світу, і в принципі це не тільки тому, що він так захотів. Ось тому, ну скажімо так, і очікують рішення американців.
Може, в дитинстві в хорі співав. <laughs> Добре, будемо тоді чекати на ці рішення. Олександра, я буду чекати на наш завтрашній ефір. Спасибі вам величезне, що знаходите час за ваші цікаві думки, інсайди і за вашу аналітику. Побачимось.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. З ним була я, Ірина Узлова, традиційно. Друзі, дякую, що приходите, дивитесь, слухайте. Нам дуже цінна ваша активність. І впевнена, що ми вам якісь нові знання даємо. Дуже на це сподіваюся. Підпишіться, будь ласка, на YouTube Олександра Мусієнка. Його дуже легко знайти в описі під цим відео та й на загал в наших вирізках і на Західнеті, на 24-му і в Ютубі. Олександр Мусієнко, нас там більше, наші інтерв'ю ви там теж можете подивитися. І на YouTube Західнету та 24-го підписуйтеся. Завжди раді бачити кожного. Якщо ще цього не зробили, знайте, що мені дуже вас бракує. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.